Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хто там? Хто там?
Привіт, Добрячок.
О, привіт, Дашо. О, Вася, і ти до мене завітав. Заходьте, проходьте, будь ласка, проходьте, сідайте. Дуже радий, що ви згадали про мене і вирішили завітати до мене у гості. Розказуйте, як поживаєте, що у вас новенького.
Ми прийшли до тебе зі справою.
З якою ж це ти ще такою справою? Ану, розповідайте, розповідайте.
Дуже важливою.
Та ви що, я уважно вас слухаю.
Добрячок, ти ж недавно оголосив естафету добрих справ.
Так, нещодавно у одній з своїх передач говорив про це, а що?
Справа в тому, що і ми б хотіли взяти участь у цій естафеті.
Та ви що, це ж просто, просто чудово!
Еге, добре.
Це ти так думаєш?
А ви що, якось інакше вважаєте?
Ну як це тобі пояснити?
Дуже просто. Просто спробуйте. Можливо, я вам доведу інакше.
Гаразд, ось про що ми подумали.
Слухаю, слухаю вас уважно.
Ми довго думали, весь час намагалися видумати якусь добру справу.
Ну і що ж?
Що ж, ніяк не можемо вигадати.
Чому ж?
Бо всі добрі справи або дуже важкі, або хтось їх уже зробив.
Щось я не розумію.
А що тут розуміти? От я вважаю, що було б гарно вилікувати людину від важкої хвороби.
Так, це дуже добра справа.
А як же ми це зробимо, адже ми не лікарі?
Або ще помити посуд.
І це гарна справа.
Так його ж мама завжди миє.
Ну і що ж робити з отим?
Це ми у тебе хочемо запитати.
Адже це ти оголосив цю естафету.
Ну, розумієте, людина просто повинна бути доброю. Добрі вчинки у неї повинні виходити самі собою.
А знаєте, що я думаю?
Цікаво, цікаво.
Мабуть, добрій людині важко жити.
Цікаво, цікаво, чому ж це добрій людині важко жити?
А тому, що їй треба завжди думати, кому яке добро зробити.
Та ні, добра людина не думає, а просто робить та й усе. І не заради подяки або перемоги у конкурсі.
А заради чого ж?
Ні заради чого, просто так. Добро задля добра.
І все?
Так. Подумайте, що ж таке добро, а?
Не знаю.
Поміркуймо.
Над цим питанням замислювались люди за різних часів. Ну, наприклад, давньогрецький філософ Платон стверджував: піклуючись про щастя інших, ми знаходимо своє власне щастя. А от римський філософ Сенека вважав: людина, яка думає тільки про себе і шукає в усьому користь, не може бути доброю. А святий апостол Павло, проповідуючи вчення Христа, так наставляв римлян: любов хай буде непритворною, відвертайтеся від зла, приліпляйтесь до добра. Скажіть, будь ласка, які слова притягуються до слова «добро»? Ну, наприклад, я називатиму вам слова, а ви кажіть мені, яке з цих слів про добро, а яке ні? Згода?
Так.
Слово «допомога» про добро?
Так.
А уважність?
Так.
А ненависть?
Ні.
Ні.
А піклування?
Так.
Так.
А заздрість?
Ні.
Ні.
А милосердя?
Так.
Так.
А жадібність?
Ні.
Чуйність?
Так.
А сонце?
Так.
Молодці! Молодці! Ви все вірно казали. У народі кажуть: доброго держись, а лихого стережись.
А можна я? Можна я?
Будь ласка, будь ласка.
Від теплого слова і лід розмерзається.
От молодець, молодець.
І я теж хочу.
О, будь ласка, давай, кажи.
Перший крок до добра – не чинити зла. Добре слово, як мед, усім до вподоби.
Молодець, молодець. А зараз хочу вам запропонувати зіграти у гру. Умови гри ось такі. Якщо людина повинна робити те, про що я буду казати, то ви плескайте у долоні. А якщо ні, то нічого не робите. Домовились?
Так.
Добре. Допомагати мамі мити посуд. Не вмиватися. Берегти рідну природу та охороняти її. Шанувати працю інших людей. А галасувати, коли хтось відпочиває. Обманювати, сваритися та хвалитися.
Насміхатися з чужого горя. А добре вчитися та багато читати. Не слухатися батьків. Ділитися тим, що в тебе є. Ображати інших. Спати на уроках. Красти. Захищати слабшого. Допомагати друзям у біді. Молодці!
Ого, скільки ти добрих справ назвав. Я неодмінно якусь із них зроблю.
Думаю, що ти зробиш не лише одну, а багато-багато добрих справ. Адже добра людина, учинивши добро, ніколи на цьому не зупиняється.
А знаєте, що спало мені на думку?
Що?
Ага, ну, розповідай.
Я подумала, що у словах вітання, наприклад, доброго ранку, часто зустрічається слово.
Яке слово?
А вже ж слово «добро». Адже вітаючись чи прощаючись, ми зичимо людям добра.
Точно.
Точно!
Знаєте, кажуть, що навіть від добра може пустеля розквітнути.
А ви так можете?
А зараз я пропоную вам зробити такого ось невеличкого кактусика якось у мене на столі. Та прикрасити його гарною червоненькою квіточкою. Для цього нам потрібні серветки зеленого та червоного кольорів, а також зубочистка, а ще пластилін та одноразовий стакан. Серветку треба порізати на такі невеличкі шматочки, квадратики. Сторона квадратика приблизно 1 сантиметр. Потім ми беремо стаканчики, беріть, беріть, будь ласка, стаканчики, перевертайте їх і беріть наверх трішечки пластиліну, таку зробіть з пластиліну кульку. Зробіть, будь ласка, з пластиліну кульку. Отак, молодці, поділилися. Розімніть трошечки і зробіть кульку з пластиліну. Тепер наліпіть пластилін на стаканчик. Далі берете зубочистку, беріть зубочистку. Отак, молодці. І беремо зелені клаптики серветки, ставте посередині серветки і прокручуйте. Беріть отак, сміливіше, сміливіше беріть і прокручуйте. І тепер вставляйте у пластилін.
Прокручуємо і вставляємо у пластилін. Молодці, молодці, молодці. Потім зубочисточку витягуємо і швиденько робимо наступну голочку кактусу. А зараз я пропоную вам останній штрих – це зробити гарну червоненьку квіточку. Робиться вона так само, як ви робили із зелених шматочків серветки. Так берете червоний шматочок серветки і робите таку ж квіточку і вставляєте там, де вам це подобається. Візьміть декілька квіточок, декілька зробіть квіточок. Які гарні кактуси вийшли у вас! Я вірю, що у наших телеглядачів також вийшли дуже і придуже гарні кактуси. Ось настав і час завершення нашої передачі. Хочу підвести невеличкий підсумок. Скажіть мені, будь ласка, враховуючи те, про що ми сьогодні говорили, як ви вчините, якщо, наприклад, ви йдете і побачили, дівчинка плаче?
Втішим її.
Молодець. А якщо, наприклад, йдете, а старший хлопчик молодшого ображає?
Захищуся за молодшого.
Молодець, молодець. А нам настав час прощатися. До побачення!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.